Привіт, малята! Ми чарівні поні. Ласкаво просимо до нашої країни Дружба. Кожна з нас особлива і має свій чарівний знак к'юті марку. Еплджек вирощує найсмачніші яблука. Флаттершай сором'язлива, але вміє розмовляти з тваринками. Вона завжди готова прийти їм на допомогу. Пінкі Пай весела та усміхнена поні. Якщо бажаєте гарно провести час, це до неї. Вона влаштує найвеселіший день народження. Ми всі різні, але нас об'єднує дружба. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами нашим секретом дружби. Грайтеся разом, не сперечайтеся та не бийтеся. Діліться іграшками з друзями. Допомагайте один одному. Якщо ж трапилось таке, що ви посварились, візьміться за руки та повторюйте мирилку. Спочатку уважно послухайте мирилку. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Зараз спробуємо повторити мирилку разом. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Пам'ятайте ці прості правила, і ваша дружба буде такою ж міцною, як і наша. До побачення!